Ви в якомусь ефірі говорили про те, що краще було би, якби МВФ більше списував нам старі борги, аніж ми ці борги накопичували. Взагалі, чи є така реальна можливість, щоб нам списали борги, яким чином це може бути?
Альбіна, ви як справжня розумна і дуже гарна жінка завжди трошки щось перекрутили. Я сказав трошки по-інакшому, що в нашого уряду є потенційно величезна можливість списати ці борги, користуючись тою ситуацією, яка в нас є. І це потрібно робити. Чому? Тому що дійсно просто накопичувати боргові зобов'язання, ну ми ж розуміємо, це ж не тільки ми будемо сплачувати, ще й діти, і наші внуки будуть сплачувати. Тому в даному випадку все ж таки ми маємо вибудовувати нашу політику взаємовідносин з Міжнародним валютним фондом, з іншими банківськими структурами таким чином, щоб це були все ж таки або кошти, які безоплатно передаються під певні інвестиційні програми, або це була друга частина списання тих боргових зобов'язань, які вже були накопичені за там останніх там 30 років. От це один шлях, це другий шлях, і вони абсолютно рівноцінні. Просто брати чергові кредитні зобов'язання і не списувати те, що було накопичено за минулі роки, ну, я думаю, що це не зовсім вірно. Ми ж прекрасно розуміємо, як там, беручи там іпотеку чи ще щось, і не дай Боже, коли ти щось заборгував чи невчасно сплатив, що робить банк? Він нараховує відсотки на відсотки на відсотки, там, скажімо, певні там речі, там, штрафи, ще щось. Тому фактично велика кількість всіх цих боргових зобов'язань – це, ну, скажімо, ці відсотки на відсотки. Тому фактично це не є, ну, скажімо, певними реальними боргами України, які, ну, є фактично. Тому в даному випадку, ще раз кажу, ми маємо так запозичувати кошти, але вони мають запозичуватись не для проїдання, а для розвитку. І з іншої сторони, так як це форс-мажор з форс-мажорів, це, ну, такої війни в Європі не було і ніхто не пам'ятає, наприклад, після Другої світової. Тому фактично це та можливість, щоб списати велику кількість боргових зобов'язань, принаймні, якщо не тіло кредиту, то відсотки. Ну, це можливість нашого уряду, яку він поки що не дуже використовує.